Дуже рекомендую усім нашим глядачам передивитися унікальний матеріал Дмитра Чекалкіна, який був оприлюднений. Ця інформація зібрана докупи стосовно судової справи ката, одного з катів, найгірших катів тюрми ізоляції, де був один з наших політв'язнів Станіслав Асєєв, і ролі Червінського в тому, як цього конкретного ката вели і як намагалися затримати тих, на кого він працював. І вся ця справа, вона показує, що в найвищих структурах Служби безпеки України були люди, які зацікавлені були в тому, щоб кати, зрадники уникнули відповідальності. І, можливо, це є одна з причин, ще одна з причин, чому Червінського зараз тримають за ґратами, щоб він ще чогось не розказав, не показав, можливо, він має якісь документи, ще якісь докази і так далі.
Станіслав Асєєв наводить слова Палича на судовому засіданні. «Я приехал, вышел, меня встретили, не арестовали». Це коротке резюме службового злочину Служби безпеки України, яка дійсно не спромоглася вчасно заарештувати гвалтівника, ката та вбивцю навіть тоді, коли вийшли плівки на сайті «Обозреватель» і оперативне значення Палича для ес бе у звелося до нуля. До речі, сам Палич в процесі суду просив викликати на допит одного зі співробітників ес бе у, який вів його в Києві. Служба просто вирішила не помічати факт того, що садист-психопат мешкав у столиці України з весни дев'ятнадцятого по дев'яте листопада двадцять першого року, і ніхто його не збирався заарештовувати, поки я, пише Станіслав Асєєв, Рома Червінський та Христо Грозєв не розкопали всю цю історію.
І хтось в дуже високих кабінетах, він хоче ці всі речі зам'яти, тому що коли судили цього ката з ізоляції, він, а, вимагав, щоб на суді допитали одного з працівників ес бе у, і цього не зробили, і йому не дали навіть сказати його останнього слова, тому що боялися, що він може про щось проговоритися. Знаєте, виглядає конспірологічна теорія, але що далі, то більше розумієш, що зрадники є до сих пір у найвищих кабінетах, і вони дуже не хочуть, щоб ця вся інформація, вся правда, вона виплила назовні. Але я дуже маю надію, що якась інформація, якою володіє Роман Червінський, вона є запорукою того, що його, що, що з ним нічого не станеться за ґратами. Ем, При нагоді хочу всім подякувати тим, хто ходить на суди, хто піднімає інформаційну хвилю. Роман усім передає величезне вітання. А ще от ще не встигла забрати із пошти, зі слів його сестри, є величезна подяка окремо для Львівської обласної ради і для депутатки Соломії Реботицької, яка підготувала звернення. Львівська обласна рада підтримала це звернення щодо неприпустимості утримання Романа Червінського за ґратами.
Тому я вважаю, що всі наші зусилля, вони не минають дарма, вони е, все-таки дають підтримку, вони дають розголос і не дають цій справі десь замнутися, відповідно, ну, вони дають Романові надію, що все-таки правда переможе.